Для того, щоб допомогти бджолам під час зимівлі, їм просто треба дати глюкозну підгодівлю, для того, щоб вони мали як дотягнути до весни. Кладеться вона безпосередньо на гніздо і, кілограма вистачить на найближчих 2-3 тижні, я так думаю. Бджолки сидять спокійно, і їсти в них вистачає, судячи з усього. Все в них добре. Для економії тепла продухи в денцях закриваються і далі дно міняється на чисте. Ось така неприємність стається, якщо в вулик залазить миша.